Давай ще разок.
30 грудня нашому батальйону виповниться 9 місяців.
9 місяців боротьби пліч-опліч, навчань, тренувань.
Крутіння, паяння, приготування.
9 місяців підтримки від наших друзів та партнерів.
За цей час у нас були здобутки, також втрати та поранення.
Але ми боремось далі, незважаючи ні на що.
Робимо висновки із минулого та плануємо майбутнє.
Кажуть, бажання, загадані на Різдво та Новий рік, мають властивість здійснюватись.
Тому це такий собі вішліст нашого батальйону.
Хочу, аби зв'язок з дроном був завжди стабільним.
Хочеться, щоб наш колектив професіоналів ставав все більший і більший.
Більше кохання у новому році.
Аби люди не припиняли донатити.
Хочу, щоб наші всі хлопці повернулися додому живими та здоровими.
Хочеться, щоб дрони завжди долітали до цілі.
Аби до підтримки залучалися нові бізнеси.
Бажаю, щоб наші діти ніколи не знали, що таке війна.
Аби у нас було ще більше дронів.
Щоб в наступному році і в подальшому житті було менше егоїстів.
Я хочу, аби українці не втрачали віру у перемогу.
Хочеться, щоб люди якісно виконували свою роботу, і тоді у нас все буде добре.
Хочемо, аби у вас, наші друзі, у новому році було більше приємних моментів, тепла та радощів.
Дякуємо вам за подарунки, донати та постійну підтримку.
Боремося разом!
Заради спільної мети.